Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Це «Разом Beraber», спільний проект телеканалу «Еспресо» і телеканалу АТР. Мене звати Христина Яцків. В цій програмі ми разом з Айдером Муждабаєвим. І, як і обіцяли, доєднуємо зараз до нашої розмови Андрія Риженка, капітана першого рангу запасу, заступника начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України з 2004 по 2020 рік. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Я би хотіла так почати, продовжити нашу розмову із тези, яку почула від одного із популярних доволі зараз військових експертів, він авіаційник, це Роман Світан. І на його думку, ті події, які сталися в Карабаху от за останні кілька тижнів, а я би хотіла нагадати, що фактично досягнена домовленість, за якою перестає існувати невизнана Нагірно-Карабаська республіка з 1 січня 2024 року, 28 вересня 2023 року дійдено, скажімо так, <laughs> такої домовленості, не знаю навіть, як це назвати. Але Роман Світан висловився на користь того, що оці всі зустрічі Ердогана із Путіним в Сочі і власна підтримка Ердогана азербайджанської сторони, така от стала історична підтримка, можуть свідчити саме зараз про ці події, зокрема і про те, що Путін натомість міг щось отримати, і це можуть бути поступки Ердогана стосовно Криму. Я не знаю і не пропоную поділити або зараз намагатися сперечатися із цією тезою. Все-таки хотілося б почути думку в першу чергу. Айдера, я б хотіла тебе, як представника кримськотатарського народу, почути з цього приводу і з паном Андрієм поговорити.
Ну, я коротко, бо мені дійсно цікавіша думка нашого гостя. Коротко я так скажу, що ну, приклад Нагорного Карабаху, який був штучно створений через, ну давайте прямо казати, через військові злочини Росії, в першу чергу, це вона ж була хедлайнером цього руху захоплення азербайджанських земель. Там вже не лише Карабах, там 7 районів ще вони захопили. Ну, ця фініта, вона свідчить про те, що ніколи навіть довготривала окупація не буває вічною. Ось і ми абсолютно за цим спостерігаємо, ну, як за тим, що відбувається за логікою. А щодо домовленості Ердогана і Путіна, ну, я не прихильник теорії змов, просто, знаєте, тут йдеться, напевно, про інше. Я думаю, що будь-який вплив на будь-які події зараз найбільший мають Збройні Сили України. Через Збройні Сили України перестають боятися Росію, в принципі, різні країни, і в тому числі Азербайджан, який раніше, ну, давайте прямо скажемо, боявся, так, а зараз вже нічого. Ну, доля Вірменії, вона інакша абсолютно, ну, ми це бачимо, і біженців бачимо, то що, але це теж відбувається за певною логікою, яку доведеться нам усім прийняти, бо кордони, вони є непорушними. І я думаю, що це так чи інакше Вірменія теж стає антиросійською. Ну, дивіться, вони бачать, що, в принципі, Росія здає будь-кого, якщо їй це потрібно. Звісно, я думаю, що це просто таки, ну, здається, що ніби він-він там Ердогана з Путіним, але я не бачу тут довгострокової такої перспективи переваги Путіна. А що він отримав? Ну, фактично нічого. Ну, він принижує, кидає там, нібито вірмена, все одно б вона Росія їх кинула сьогодні чи завтра, і краще це відбудеться в не найкривавіший спосіб. Так, в принципі, те, що вона кине вірмен, я абсолютно впевнений. Але Вірменія зараз, був певен завжди, а Вірменія зараз стає ворогом Росії. Ну, це <laughs> чергове досягнення політики Путіна.
Угу. Так.
Ну, що сказати, молодець. Прошу, пане Романе, пане Андрію.
Це з міжнародних. Так.
Ну, така думка дійсно вона може бути. <clears throat> Дійсно казали про те, що під час зустрічі Путіна з Ердоганом в Сочі там було широке коло питань, не тільки ота зернова угода, а от і була така інформація і про те, що нібито вони вже поділили Чорне море, значить, пополам, навпіл між Туреччиною і Російською Федерацією за зони впливу. В общем-то, і домовились, що не будуть там якось перешкоджати, але ну, все це на рівні оцих чуток, думок і так далі. Ну, то, що как би, Азербайджан, він так поступово вийшов з поля впливу, скажімо, Росії і перейшов під поле впливу Туреччини досить давно. Це ми знаємо, в общем-то, це вже ну, не перший рік. Це, і, до речі, азербайджанці, вони досить активно працювали в плані адаптації стандартів НАТО і, в общем-то, практик. Фактично, азербайджанська армія, вона перетворилась, скажімо, на турецьку, скажімо, по своїм стандартам, по побудові і так далі. А от, поэтому, ну, я так розумію, що Путін просто подивився і в ситуації, в якій він зараз, вона не сама краща. А от, трьохденна спеціальна воєнна операція в Україні розтягується вже на 3 роки, і то там не зрозуміло, які будуть результати. Ну, я так розумію, він просто вирішив сконцентрувати, можливо, сили на операції в Україні.
От, але, ну, я не думаю, що це там якимось чином стосується Криму, тому що, ну, в принципі, Туреччина також розуміє, що наявність Росії в Криму – це фактично передумова якогось конфлікту з Туреччиною. Історично так було. І, в принципі, ну, вони, я так думаю, що вони це розуміють. Вони розуміють, що, ну, Крим в руках України – це, скоріш за все, економічна рекреаційна зона з мінімум сил безпеки. А якщо Крим буде в руках Російської Федерації, то це непотопляємий авіаносець з дуже великим контингентом сили для проєцирування військової сили в Середземне море, в Атлантичний океан проти НАТО. І теж, я так розумію, там, ну, багато питань. Я не думаю, ну, я багато працював от, ну, з турецьким флотом. У них така дуже чітка, ну, такий зв'язок з урядом, з політикою. До речі, можу сказати, що командувач турецьким флотом, його, ну, скажімо, службова резиденція, вона знаходиться в спеціальному кварталі в Анкарі, прямо напроти резиденції прем'єр-міністра Туреччини. І, ну, в общем-то, це така, ну, дуже велика, скажімо, честь попасти туди, а там такі серйозні заходи безпеки. Я можу сказати, що, ну, от турки, турецькі ВМС, вони були першими, хто дуже, скажімо, емоційно вже в вересні 2014 року сказали, ну, скажімо, в військовому середовищі, що вони не визнають окупацію Криму Російської Федерації, що це війна. Ну, в той період часу там були дуже-дуже обережні оцінки стосовно того, що у нас відбувається в країні. Ну, ніхто, ну, серйозно, опять же, оцей <clears throat> конфлікт, вірніше війну, яка набирає обороти, вони, ну, не було таких от очікувань. Ну, і інша справа, що дійсно Туреччина має дуже цікаві такі багато ну, складові напрямки співробітництва з Російською Федерацією. І іноді, ну, от, как би оці от бізнес-можливості, вони грають певну роль. От. Но, опять же, я не думаю, що Туреччина пішла на розмін цінностей, значить, окупований, а верніше Крим, український Крим, не російський Крим, це для них дійсно така стратегічна цінність, вони завжди цю свою тезу доводять, навіть от як зараз, може, там посміхаються Путіну, але Путін нічого зробити не може. От, поэтому, ну, я все ж думаю, що якщо і були там якісь, ну, це було внутрішнє бажання Путіна просто, ну, якомога швидше закрити цю проблему, щоб не відволікати, не розпорошувати війська і, ну, зайнятися ситуацією в Україні, тому що вона, ну, така, скажімо, для нього дуже, ну, досить близька до колапсу його будь-яких там намірів. От я думаю, що, скоріш за все, це так.
Пане Андрію, я абсолютно з вами погоджуюся. Тут не треба думати, що там Ердоган щось хоче віддати Путіну. Ердоган і взагалі турки, вони нічого не віддадуть, тому що, ну, Росія залишається ворогом Туреччини історичним. Що б там не казав Ердоган задля дипломатичного протоколу, або іноді мені здається, що він так знеболююче там привозить Путіну, <laughs> щоразу там каже, що він йому довіряє, хоча насправді я певен, що ніхто йому не довіряє. І допоки Крим окупована Росія, це загроза для Туреччини, ну, така сама, як для України. Водночас український Крим абсолютно не загрожує Туреччині. Це просто як дважди два, абсолютно ясно. І я думаю, що політика Туреччини, вона в тому, ну так, вони більше чекають, ніж діють, це правда. І іноді нас це дратує, ну нібито ж ми добре ставимося один до одного. І не нібито, в принципі, ну, нормальні турки, вони за нас, і вони точно не хочуть бачити наближення Росії до себе. Це ви правильно зауважили, що і військові це розуміють, і всі. Знаєте, що я вас хотів запитати? Не політичне питання, а суто військове, точніше флотське питання. А і ви можете зараз порівняти потужність флоту турецького з російським чорноморським флотом? Я, правда, не знаю, як тут коректно чи некоректно, бо як там розподіляється флот в Туреччині по морях або ні. Але, в принципі, тобто Путін розуміє, що турецький флот, він потужний, вони розвивають, це озброєний новий флот, на відміну від Чорноморського, який і був не найпотужнішим ще за радянські часи, російський так само. А зараз він під загрозою, він ховається там від України. Ось як виглядає, на вашу думку, співвідношення, ну, потужності цих флотів?
Ну, однозначно, турецький флот, він декілька разів потужніший, ніж російський. Ну, я То, ну, просто от как би дуже швидко можу сказати, можливо, це 3 до 1 на користь Туреччини, як мінімум. Тому що, ну, справа в тому, що більшість турецького флоту, вона знаходиться в Середземному морі, і ну, вони, опять же, враховуючи такі серйозні бізнес-стосунки, вони обережно відносяться до цього, але, ну, я маю на увазі до можливого конфлікту з Російською Федерацією на морі. Хоча, ну, тільки турецький флот, він, от САД, бачите, це підрозділ сил спеціального призначення, я думаю, що це десь в Босфорі, це спеціально у них такі команди. Оце їх перший йде, це Меко 200, це корабль, який зроблений був з Німеччини. Це турецький корвет типа Ада, от, це Олівер Перрі корабль, це також був переданий Сполученими Штатами. У них понад 20 фрегатів у турок, і вони обладнані ракетною зброєю.
Ого.
У них багато підводних човнів, набагато більше, ніж у росіян, мінімум в 4 рази. У них дуже серйозна авіація, F-16, які вони хочуть міняти на F-35. Вони інтегровані в систему Link, натівська система видачі целеуказання. Турецький флот, тільки за рахунок турецького флоту може бути Росія, я вибачаю, заблокована в своїх портах. Оце їх катери нові, от дуже гарненькі катери такі, бачите, у них по 4 ракети. Це моя мрія для ВМС України.
Так.
От, поэтому, ну, це вже американські Арлі Бьорки. От, поэтому, ну, вони мають серйозний потенціал, але, ну, політично вони ведуть себе дуже стримано в плані застосування сили. Хоча, коли це принципово, пам'ятаєте історію з прольотом Су-24 над маленькою територією Туреччини, вони, не зволікаючись, тиснуть кнопку вогонь і збивають той літак. От. Ну, тут є особливості. Ну, в общем, я думаю, що вони в основному обумовлені бізнесом, але ну, за своєю підготовкою турецький флот дуже гарно підготовлений. Це один із самих кращих, ну, можливо, за підготовкою, ну, в Північно-Атлантичному альянсі. І за рівнем підготовки, і за сумарними бойовими спроможностями. От. Вони, до речі, багато що взяли із Сполучених Штатів, із Британії. От. Вони дуже активно напрацьовували свій військово-промисловий комплекс в плані суднобудування. Вони адаптували технології, вони розвили свою школу кораблебудування, побудували свої верфі, взяли під взяли оці ліцензії на будівництво підводних човнів. Вони самі будують підводні човни німецького виробництва оригінально. Вони будують кораблі свої. 25 років тому назад такого для Туреччини було неможливо.
Угу.
От вони, ну от бачите, за рахунок такої внутрішньої дисципліни вони, ну, дуже серйозно вони рванули вперед в цьому напрямку.
Так. Пане Андрію, є...
Я думаю, пане Андрій, чому я ще підсвідомо запитав про це? Тому що коли я побачив ці кадри, як ви про це розповідали, це є майбутнім українського флоту. Просто про це треба думати. І наш флот має стати таким самим потужним, як турецький. І тоді там жодної взагалі розмови про те, що там на щось Росія претендує, не буде. І так після перемоги України воно так і стане. Україна велика морська держава, і так має бути. Ну, поки що дійсно ми про це лише мріємо. Але і без флоту, власне, великого, так, Україна воює досить успішно. Скажіть, будь ласка, це теж суто військове таке питання. Ось ці ATACMS і те, що вже передали Україні ракети, це, в принципі, такий собі, ну, на найближчу перспективу вирок для можливості російського Чорноморського флоту атакувати Україну. Тобто вони ж багато чого там базують і обстрілюють нас з кораблів. А це як це змінить? Як це може змінити ситуацію саме в Криму і саме в Чорному морі, на вашу думку?
Ну, у нас є зараз два таких серйозних аргументи, як модернізована ракета «Нептун», яка стріляє по цілям на узбережжі, а ракета Storm Shadow, яка також стріляє в такому ж режимі. І от підходить ATACMS. І от ці три, скажімо, засоби, плюс величезна кількість безпілотних літальних апаратів, які також дуже потрібні під час цих атак, і вони дійсно можуть бути залучені для знищення критичної військової інфраструктури супротивника, і аеродромів, і пунктів управління різних штабів, і логістичних структур, і місць базування кораблів. Тому що, в принципі, особливість в тому, що росіяни базують свої кораблі, коли в базах, вони використовують так званий середземноморський спосіб постановки к причалу. Тобто, коли кормою вони, значить, становляться до причалу і видають два якори. І виходить дуже велике скупчення кораблів. І у разі застосування, наприклад, ATACMS з бойовою частиною кластер, як вона називається, да? Кластер з касетною бойовою частиною, то можуть бути знищені на значному площаді от якраз, ну, кораблі і інша техніка, яка знаходиться один біля одного. Тобто, в принципі, я думаю, що така стратегія, вона вибрана, вона почала для реалізації. Знайдені такі моменти, які можуть відволікти досить таку, ну, скажімо, потужну систему ППО супротивника, але такі механізми є. Я думаю, що це буде продовжуватися. Тут головне, щоб у нас, ну, как би, нам постачали оцю техніку. От. Ну, ми бачимо, що такі тенденції є.
Пане Андрію, осінт-аналітики деякі відмічають, що продовжується з боку російської сторони пошук якогось більш-менш безпечного місця для того, що на даному етапі є від їх Чорноморського флоту. І зараз спостерігається фактично перебазування їхніх кораблів з Севастополя до Феодосії. Думають, що там буде безпечніше. Не знаю. Менше з тим, як ми розуміємо, в Україні, попри все, зараз якраз таки і реалізовується ідея ледь не москітного флоту, так? Коли, по суті, ми не можемо говорити про якісь там великі бойові потужності на морі, але ми різними способами здатні загнати в стойло, як то кажуть, ворожі кораблі і зробити так, щоб вони не наближалися ближче якоїсь більш-менш безпечної для них дистанції. Ми всі спостерігали за тим, як був уражений штаб Чорноморського флоту. Зараз дозбирують наші сили спеціальних операцій інформацію стосовно того, хто загинув, кого ще не ідентифікували і так далі. У мене запитання наступне. Наскільки знижується рівень ефективності і керованості загалом Чорноморського флоту з урахуванням мінусу їх верхівки?
Ну, органи управління – це основа ведення бойових дій, це основа системи управління. І, в принципі, разом з це, ну, як штаби, це пункти управління, це пункти зв'язку, система спостереження. Тобто ми бачимо, що всі чотири оці складові системи управління, вони вражаються. Тобто і сам будинок штабу ЧФ, і значить, штабний елемент, який був там, і ми бачимо, що зараз, що там як мінімум було там понад 100 осіб. І захищений командний пункт в вигляді центру комунікації, центру зв'язку. Також ми бачимо, що по радарам б'ють. Ну, це серйозно. Я не можу вам конкретно сказати відсоток, це можуть сказати військові, тому що є там спеціальні розрахунки, треба знати детально обстановку. Но, скажімо, з точки зрення стратегії, це абсолютно вірно, це поступове підтачування бойового потенціалу супротивника. Ну, і він складає якраз з його фізичної сили, тобто всієї зброї, яка у нього є, і живої сили, і техніки. Це, до речі, і моральний стан По моральному стану це дуже, значить, б'є ворога, тому що, ну, как би, ну, після Другої світової війни не було жодного випадку, коли щось там несанкціоновано пролітало мимо штабу Чорноморського флота. Тут в нього влучили дві ракети, кожна там понад 300 кілограм вибухівки, і винесли практично всю центральну частину цього будинку. От. Поэтому це впливає, це негативно впливає. Я хочу сказати, що, ну, росіяни дійсно, вони після оцих атак по Севастополю, вони поступово вивели підводні човни. Новоросійськ, у них був один підводний човен, ну, боєготовий, і, ну, новий, і один такий трошки постаріший. Вони перевели його в Новоросійськ. Вони трошки, ну, у них проблема в тому, що Феодосія, вона багато не бере кораблів. Там було пару десантних кораблів, були кораблі в Керчі ще, були в Новоозерному, але, ну, всі кораблі Севастополя вони вивезти не можуть. Так же, як на Азовське море, теж кажуть, там можуть зайти кораблі з осадкою не більше 7 метрів. Тобто фрегати, корвети туди також не підуть. Може, там десантні кораблі, опять же, їх треба базувати десь. От кораблі то у них досить великі, треба спеціальні пункти базування під них. Тобто там от ці атаки, вони, ну, как би, діють на зниження бойового потенціалу противника. І, в общем, конкретні цифри сказати не можу. Але то, що стратегічно це вірний концепт, це 100%.
Ну і, пане Андрію, що залишається від потужностей протиповітряної оборони ворога в Криму? Чи можемо ми спиратися хоч на якісь дані, хоча б приблизні?
Ну, ми знаємо, що там є 4 системи мінімум С-400, там є системи ТОР, є системи «Панцирь». От, є детальна карта, наша розвідка, опять же, це все відслідковує. Я так розумію, що ці удари от, по Севастополю, вони, значить, ну, були можливі після того, як ми знищили от, сегмент системи ППО на західній частині півострову. От, але, ну, систем багато, і коли ми застосовуємо зброю ракетну, і це місто було не прикрито, вони перекидують нову систему ППО. Так, коли ми вдарили по Чонгару, вони туди передислокували С-400, яку притащили аж з Далекого Сходу.
А якими шляхами вони це тягнуть?
От, тобто,
Все-таки через Крим чи сухопутним так званим коридором?
ну, це можна через залізничний переїзд, він працює зараз, состави йдуть. Тобто там обмежено зараз рух по автомобільному. Но автомобілям я не думаю, що вони будуть ризикувати, хоча це можливо, скоріш за все, на платформі вони перевозять, тому що, ну, залізничний міст, він поки працює.
От. Скоріш за все, так. Ну, в Крим. Якщо це Чонгар, то, звичайно, скоріш за все, це було через оцей коридор, який зараз все ще під їх контролем. Тобто, ну, це вже інша справа, що самих систем у них не дуже багато залишається, тому що треба прикривати і Москву, і інші місця. І, ну, Росія та вона, ну, по території дуже велика, але їм, ну, не вистачає, бачите, зараз не вистачає систем ППО, щоб прикрити свої міста.
Угу. Так.
Ну, а ми дивимося, де це не прикрито, і запускаємо тоді там якогось талантливого безпілотника, який там щось, значить, щось робить там.
Так. Не забуваємо, що шафа, особливо велика, падає особливо голосно. Тому мені здається, що цей принцип є дуже вдалим і до порівняння з Росією дуже підходить. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучилися до нашої програми разом.
Çok sağ olun.
Beraber, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України з 2004 по 2020 рік був з нами. Айдере, дякую тобі за те, що вкотре ми мали нагоду зустрітися і поговорити про Крим. До наступних зустрічей разом. Beraber.